Так, банк-еквайр бере комісію. Е, Кожен, е, з кожної операції стандартну, вона не змінюється для торговця від обороту, вона завжди однакова. Є варіанти, коли комісія зменшується від обсягів, але не по кожній операції. Тобто підписали угоду додаткову, і комісія буде зменшена, але обсяги там практично до е, мільйона гривень чуть ли не на день повинен бути обсяг, щоб комісія була менша.
Стандартно. <laughs> Да, зрозуміло. Ну, виходить, що менеджери банку, щоб утримати клієнта, і він не переходив на смарткасу, використовують такі методи утримання клієнтів, правильно? Ну, ми так думаємо.
Так, можливо, щось маніпулюють, звісно, цим, але це небагато так.
Добре. Ну, головне, що комісія є, і власники бізнесу повинні розуміти, що комісія в них є завжди. Правильно?
Так.
Тому добре.